Вітаю, діти! Сьогодні нас у гості запросили лісові мешканці. Вони просять виконати завдання разом з ними. А ось і перше завдання від ведмедика. Нам потрібно порахувати лісових мешканців. Скільки їжачків? 6. Скільки скунсів? Також 6. Скільки єнотів? 5. Скільки білочок? 4. Скільки зайчиків? 4. Скільки кротів? 3. Молодці. Наступне завдання від зайчика. Він просить допомогти йому визначити, хто з лісових мешканців більший. Ведмідь більший, а їжачок менший. Вовк і лисичка однакові. Білка менша за лося. Наступне завдання від білочки. Вона просить розв'язати задачу. На галявині сиділо 3 сороки. Потім до них приєдналося ще 3. Скільки сорок разом на галявині? Спершу на галявині було 3 сороки. Потім до них приєдналося ще 3. Скільки всього сорок? 3 додати 3 дорівнює 6. Молодці! Лісові мешканці вдячні вам за допомогу. До побачення! До нової зустрічі!